Доброго дня! Для надійності транспортування катушки її комірка повинна відповідати її розмірам. Зараз я вам коротенько покажу, як знімати дані розміри. На прикладі своєї катушки Shimano Ultegra чотирнадцять тисяч Sport. Перше. Катушка знаходиться в положенні транспортування. Кноп біля тримача, лісоукладувальна проволока знаходиться в такому положенні. Ми беремо лінійку і кладемо її по краю катушки. З цієї сторони ми отримаємо сімнадцять сантиметрів. Це довжина. По ширині заміру є один нюанс. Якщо у вас кноп виступає за кріплення катушки до вудилища, то ми знімаємо розмір по кнобові. Наприклад, на моїй старий кноп він виступає. На п'ятитисячки кноп співпадає з цим розміром. Вимірюється так само. Кладемо лінійку по краю і знімаємо розмір. Маємо шістнадцять, додаємо на кноп сімнадцять сантиметрів. Висота міряється подушки лісовкладача. Ось так. До столу найвищу точку маємо дванадцять сантиметрів. На цьому все. Нічого тяжкого. Чим краще ви заміряєте, тим щільніше лежатиме ваша катушка, тим менше в неї буде вільного простору, тим надійніше вона зафіксується.